У цьому відео ми хотіли б ознайомити вас з тим, як організувати базову роботу клініки після придбання системи управління EMEXES Cosmetology. При першому вході в систему ви потрапляєте до приватного кабінету керівника. Далі вам потрібно пройти чотири нескладні кроки. Перший крок – затвердити робочий графік клініки у вкладці «Графік роботи». У системі управління за умовчанням встановлено шестиденний робочий графік з 9 ранку та до 18 вечора зі скороченим на 2 години робочим днем у суботу. За тим же принципом вам необхідно вказати робочий графік своєї клініки і натиснути «Зберегти зміни». Тут же, у правій частині вкладки, ви можете зробити винятки в графік роботи клініки, наприклад, скоротити тривалість робочого дня, зробити робочий день вихідним чи навпаки вихідний день робочим. Другий крок включає у собі рішення основних організаційних процесів. Переходимо у вкладку «Організація праці». Перша дія – це присвоєння назв та номерів кабінетам клініки. За замовчуванням ви купуєте систему управління, в якій вже створені кабінети в кількості, яку ви вказали при покупці. Кабінетам надається стандартна назва «Кабінет» та порядковий номер. Ви можете змінити назву кабінету, наприклад, на «Дерматолог», і привласнити йому інший номер за потреби. Далі потрібно зберегти внесені зміни. Друга дія – затвердження списку посад у вашій клініці. Переходимо до розділу «Список посад». Спочатку ви отримуєте систему управління, в якій створено 5 за промовчанням: касир, адміністратор, асистент, лікар та керівник клініки. У розділі «Список посад» при необхідності ви можете додати спеціальності цим посадам, наприклад, лікар-косметолог, лікар-дерматолог або асистент дерматолога. Також ви можете створити додаткові посади – комірник, бухгалтер, клінінг-менеджер і таке інше. Створені посади можна редагувати або видалити. Третя дія – це надання рівнів доступу створеним посадам. Переходимо до розділу рівних доступу. Це важливе організаційне питання, яке дозволяє відкривати або закривати доступ до окремих функцій для цілих категорій фахівців. У розділі «Рівні доступу» ми за промовчанням надали рівні доступу всім стандартним посадам, спираючись на власне бачення організації праці в клініці. Перед початком роботи рекомендуємо перевірити всі рівні доступу для всіх посад і при необхідності внести свої корективи. При цьому важливо розуміти, що при створенні нової посади вам необхідно буде вручну відкривати їй доступ до всіх потрібних вкладок, розділів та функцій системи.
Третій крок – додавання співробітників клініки та включення їх до розкладу. Переходимо до розділу «Список співробітників». І так, вам необхідно створити облікові записи всіх співробітників клініки. Натисніть кнопку «Додати співробітника». Тут необхідно вказати всі його особисті дані, присвоїти йому посаду та спеціальність за умови, що така є. Якщо співробітник має постійний кабінет, вкажіть його. Якщо співробітник працює в різних кабінетах, залиште поле порожнім. Необхідно пам'ятати, що кабінет можна призначити лише лікарям та помічникам, прийоми пацієнтів здійснюватимуть саме вони.
Також ви можете завантажувати фото, які будуть служити аватарками профілів ваших співробітників, і вказати формат заробітної плати, фіксований чи відсоток. Після цього вам слід вигадати логін і пароль, які нададуть можливість входу співробітнику в систему управління клінікою. Завершення створення профілю відбувається після натискання кнопки «Зберегти». Щоб включити в розклад клініки новоствореного співробітника, виберіть його із загального списку та в нижній частині опису профілю уточніть його робочий графік у відповідні дні тижня та натисніть «Зберегти зміни у графіку роботи». Після цього профіль співробітника фігуруватиме у розкладі клініки, який автоматично створюється на всі наступні дні. На випадок, якщо у співробітника ненормований робочий графік, ви можете вказати це в його графіку роботи, і в такому випадку вам потрібно буде створювати його зміни в розкладі вручну. Завершальний організацію базової роботи клініки крок – складання переліку послуг та цін. Для цього в меню зліва перейдіть у вкладку «Послуги та ціни». У правій її частині введіть назву категорії послуг, наприклад, видалення новоутворень, створіть послуги, що стосуються цієї категорії, та затвердіть ціни на їх виконання. До кожної нової категорії ви можете надавати певний колір для зручнішого диференціювання їх у загальному списку. Ви завжди можете редагувати створену категорію, додаючи до неї нові послуги, та змінити цінні на існуючі або видалити категорію. Після створення всього переліку послуг ви зможете додавати їх до історії прийому пацієнта, що автоматично формує рахунок на оплату послуг, зроблених фахівцем. Також у системі управління передбачена функція, яка дозволяє автоматично списувати матеріали після завершення прийому пацієнта. Для цього у верхній частині вкладки «Послуги та ціни» її необхідно активувати і до кожної послуги додати перелік витратних матеріалів, створених заздалегідь в одноіменному розділі вкладки «Склад».
Більш детальна інформація щодо автоматичного списання матеріалів описана в інструкції в розділах «Послуги та ціни» та «Склад». Система управління EMEXES Cosmetology має ще багато цікавих і корисних функцій, але, виконавши раніше викладені чотири кроки, ви вже можете починати роботу клініки в системі управління, реєструвати нових пацієнтів, записувати їх на прийом у розкладі та приймати платежі за зазначені їм послуги. Детальну інформацію, як це зробити, ви знайдете в наступних відеоінструкціях. Якщо у вас виникли труднощі у використанні системи управління, зверніться до служби підтримки, і ми з радістю допоможемо вам у вирішенні цих питань.